Із приходом Крістальдо і Бланко до лав «Металіста» керівництво клубу пов'язувало неабиякі сподівання. І з їхньою допомогою ситуація у клубі мала би піти вгору, адже з цими придбаннями клуб перейшов на якісно вищий рівень трансферної політики. Крістальдо і Бланко дебютували 17 лютого в Лізі Європи в домашньому поєдинку проти Байера. 4 пропущені м'ячі і 15 мільйонів євро, які так і не заграли – підсумок гри проти німців.
No era lo que esperábamos, obviamente.
Ми чудово розуміли, що нашу гру оцінюватимуть, але нові умови сильно тиснули на нас. Нам було важко показати хороший футбол.
Тоді Бланко ще не розумів, як можна грати у футбол за таких погодних умов, хоча грати йому довелося недовго. Зазнавши травму, Себастьян на півроку залишає команду і повертається на батьківщину.
Це був переломний момент, який поділив кар'єру на два періоди – до і після травми.
Como que hubo un antes y un después. Mi carrera es la lesión.
Велику роль у відновленні зіграло повернення додому на період лікування.
Lo pude llegar bien. Cuesta, fueron 7 meses.
Крістальдо зустрівся з проблемою з назвою «адаптація». Він настільки почувався некомфортно у футболці «Металіста», що виходив у ній рідко і часто густо на заміну.
Sí, recuerdo que para mí fue difícil también.
Проблеми з адаптацією були серйозні. Себастьян поїхав додому, я залишився сам у чужій країні.
Venía de estar en Dubái, viniendo a Argentina,
Але час і працелюбство може вилікувати.
Незважаючи на гостру конкуренцію і самотність, Крістальдо все ж таки вдалося обскакати самих Девича й Тайсона в наступній Лізі Європи. Джонатану на зуби були ворота Зальцбурга, Спортинга, Мальме й Сошо. Завдяки своїй віддачі на полі Крістальдо встановлює абсолютний рекорд «Металіста» – 7 голів за 10 ігор. І це дає підставу називати себе найкращим бомбардиром у єврокубковому турнірі минулого сезону.
estábamos en la misma habitación, todo, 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 de estar junto con él, a jugar el
Я знав, якого класу я гравець. Я важко працював і думаю, що деяких результатів таки досяг.
Бланко своєю чергою, повернувшись до команди, штани дарма не просиджував. Себастьяну теж вдалося зачепити віху в історії клубу. Бланко забив «Шахтарю» і став автором тисячного голу «Металіста». А 1/16 Ліги Європи приносить успіх не лише Крістальдо. Тоді Джонатан відзначився дублем у Зальцбурзі, а в матчі відповіді забиває ще один гол. Слідом за товаришем забиває і Бланко. На домашньому прийомі Зальцбурга Себастьян стає автором свого першого голу за «Металіст» у Єврокубках. Не довелося довго чекати, як блискавичний дует аргентинців знову покаже себе. У домашньому матчі проти бухарестського «Динамо» за плей-офф Ліги Європи кожен із них підвищив упевненість у собі ще на один гол.
Sí, es difícil, obviamente.
Металіст сьогодні показує швидкісний і атакувальний футбол.
Creo que es más fácil destruir que construir.
У нас є заслуги.
Вийшовши у плей-офф Ліги Європи, Бланко і Крістальдо повернулись у той час, коли тільки приїхали до Харкова. 20 вересня «Металіст» знову зустрінеться з «Байером». Матч-реванш, матч-помста.
O sea, no es que nos preocupara, preocupaba en sí el tema que éramos nuevos, sabíamos que nos iba a costar adaptar.
Тоді команда тільки починала формуватись, і теперішній «Металіст» показує набагато кращий футбол, ніж півтора роки тому.
Незважаючи на сформовану команду й успіх аргентинців, йому все-таки є за ким пильнувати на полі фармацевтів. Крістальдо і Бланко назвали імена найкращих і найнебезпечніших гравців Байера.
Мушу відзначити хорошу гру Гонсало Кастро, а також треба не випускати з очей атакуючого Аугусто.
Чи вдасться Крістальдо і Бланку наздогнати втрачене і чи до снаги Металісту цей жереб, гравці не знають. Зате з точністю можна сказати, що мотивації на цей раз команді не бракуватиме.
Дивіться ПРОФУТБОЛ.